Від ста вісімдесяти до трьохсот гривень просять за кілограм полуниці на ринку «Урожай» у Вінниці. В асортименті як вітчизняна, так і привезена з-за кордону, розповідає продавчиня Тетяна.
Сезон суниці розпочався з грецької полунички. Сьогодні торгуємо полуничкою з Могилів-Подільського. Її вартість двісті вісімдесят гривень. Ось так розпочинаємо сезон нашої української полуниці. Це десь третя виборка йде з теплиці.
Торгую закарпатською полуницею, смачна, добра, солодка. Ціна поки не падає, сто вісімдесят, двісті гривень, полуни, то що багато повимерзало.
Кілограм полуниці придбала пані Оксана. Каже, дорого, сезонні фрукти купує для дітей.
Період полуниці досить короткий і заради дітей купуємо.
Потішити онуку з полуничкою. Щоб, ну, перша полуничка, вона повинна бути найкраща, я думаю. Будемо вибирати.
Клубничка дуже смачна і вже вона, діткам беремо її, хороша клубничка, солодка.
Гуртові ціни на десять-двадцять відсотків нижчі, каже продавчиня Світлана.
Є закарпатська, але наразі
Полуницею торгує на ринку «Привокзальний».
полуниця Греція приїхала свіженька. Вартість полуниці на сьогоднішній день двісті двадцять. Ціна української полуниці наразі виходить трошки дорожче, ніж Греція, в залежності від погодних умов, тому що в Греції там вже масово, а в нас наразі тільки початок.
Є з Могилів-Подільська, навіть можу сказати, село, село Немія, і є ж також села Озаринець. Є наша закарпатська полуниця та одеська. Закарпатська полуниця сто вісімдесят двісті на опт, одеська полуниця двісті двадцять двісті п'ятдесят.
Купила доньці полуницю. Ну, ми купуємо як, не дуже часто полуничку, бо в ціні вона така, що двісті п'ятдесят гривень, чекаємо на нижчі ціни. Будемо надалі купувати. Зараз полуниця солодка, трошки з кислинкою, але в принципі, ну, така, як на зараз, як на, на цей сезон, то зараз я думаю, що нормально.
Я люблю полуничку.
Третій тиждень полуницею на Привокзальному торгує продавчиня Маргарита Демченко. Каже, полуниця з Єгипту беруть потрохи, бо дорого.
Беруть лоточками, лоточками, бо поки все ж таки дорого. Полуниця в нас з Єгипту, солодка, сочна, норму на нітрати в нас пройшла, на лабораторію брали. Ціна двісті сімдесят гривень за кілограм.
Сьогодні полуниця в нас Греція, дуже смачна. Ну, більшість торгуємо українською, але сьогодні української полуниці немає. В асортименті вартість коливається, кожен день різна ціна. Від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Потепліше, то буде дешевше, а як холодно, то вона й дорожає, бо менше її завозять, немає.
Здешевлення полуниці на вінницьких ринках очікують за два-три тижні, кажуть продавці. Тоді полуниця масово почне достигати у відкритому ґрунті. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниця.